8 квітня 25 року, 6 ранку. Я розпочинаю свою роботу в таксі. Також вийшло, що я на вулиці Тітова і пару часов потаксую. Качалова 5, стандарт, відмовитися. Він по болту приходив за 110, тут 137. В общем, таксую в місті Дніпро на Kia K5 15 року. По uklon во всі категорії проходжу. І пару годин в мене є, щоб попрацювати зранку. А потім вже ввечері вийду на свою чергову вечірню зміну. Ну що ж, чекаємо. О, 133 вже. Юлия все никак не уедет. Никак не уедет. Пусть заказывает комфорт. На Качалова 5, це военкомат, по-моему. Подача далекувато, хотя сейчас машин немає. Я вообще з камней сюди приїхав за 17 хвилин. Это вообще сказка. Світофори не працюють ще. Машин немає. В общем, що тут блимає? Кірова парус. Ух ти, блін. Можна на парус зганять. Парусний переулок. 257 гривень. Щось я туплю, надо брати щось, бо я так до восьмої буду стоять. Обычно ця парковка занята. Криворіжська на поля 46. Изменить цену. 170. 180. Not found, что-то какую-то ошибку выдала, блядь. Хер с вами.
Блин, это же заказ и по uklon. Вызывают сразу по двум службам. Понятно, сейчас таксисты еще все сплять. Хотя я проезжав пару машин таксі на зустріч їхало. О, це ж замовлення 155 уже. Та подача 2,3, ну нафіг надо. Галина відмовилась на автовокзал. Хотя я не сильно и хотел. А це все висить. На двадцатку підняли і все. О, Титова, Титова. Титова, Титова. Ну поїхали, Титова, Титова. Суворова 15. Яну повезем туда и назад. Надеюсь, она долго тупить не будет, выйдет быстренько. Так, 6:12. Виїжджаємо. А це що вже кошмарять хлопця? Походу на то. Ну, звісно, що відразу вона не вийшла. А вон, походу, виходить. Якщо це вона. Кудись вона пішла, значить не вона. Хоча під'їзд написано четвертий. Ну ладно, почекаємо, хай йде. Значить не моє. Значить не Яна. Короче, блін, написала 3 хвилини. Так, 6:53 відвезли Яну, вернее, відвезли і привезли. Їздили в район Курчатовського. Забрали з маршрутки чемодан і приїхали назад. 240 плюс доплата 260 гривень вийшло замовлення. Відмовився від двох стандартів. Рука щось не піднімається їх брати. Виключив стандарт, прийшло по комфорту в центр на Сімферопольську. Ну, блін, ну сьома ранку. Ну поїдемо, може, все-таки з центра. Хтось буде їхати.
Там же тоже люди живут. Поїхали на Янгеля. Віто, забирать Віто. 184 за 7,2. Відвіз хлопця до налогової. Все добре. Ну що ж, подивимось, чи щось піймаємо з центру. Чи будемо куковати тут.
Пам'ятай мене, сонце зійде вище за дими і нагадає про мене.
Взяв по стандарту, блін, подача, правда, 2 кілометра. Зато їхати на робочу вверх. 188 за 10,4 кілометра. Відмінив я те замовлення, не хочу я їхати. Подача 2, їхати 10,5, це 12,5 за 188. Короче, прийшло інше по комфорту 116 за 2,5. З Севастопольської 30 під'їзд. Блять. Це щось по рельсам там їхати чи що? Ладно, подивимось. В общем, їдемо на Севастопольську.
Підвіз Дар'ю, блин, конечно, адрес кончений був, блин, не так вело, як uklon малював. Ух ти, блин. Да тут ажіотаж в центрі.
Радіо Мегаполіс.
Мост-Сіті, Мост-Сіті. Нагорка Мост-Сіті, Масаковського на Баррикадную. Блин, мне ж до Масаковского ехать. Надо було брати щось я. Щось я тупанув. Дивився на нього, дивився. Хоча от з Вернадського покруче. Ну это ж, блин, это ЖК Новодворянський. Это сейчас поки вийдуть. Ломаная 18. Це вообще вниз спустився. Їдем, Ярика повеземо. Які в центрі смачненькі полонки висить Жуковського на Лясільпо 130, 1,5 коефіцієнт комфорт. Нормально так. Можна їхати. А у нас в Дніпрі пішов сніг. Пішов сніг, 7:40.
І падає мокрий сніг. Плюс 2 показує. І сніжок. Отака от весна у квітні розпочалась. Ну, будемо сподіватися, що на цьому тижні така погода закінчиться і вже буде справжня весна. Оце Ярик, я понимаю. 120 дав 200, каже, можна без здачі. З дівчиною проїхали кілометр. Зашибись, не зря я його взяв з ефіра. Да. Вже лісточки зелені вилазять і сніг. Це було таке лет 5 назад, коли, по-моєму, 19 квітня теж випав сніг, мороз вдарив. І знову повторюється погодка. Їду пустим з центра на Тітова. І на цьому моя утрішня зміна завершується. Заробив без комісії 600 гривень, 4 замовлення виконав. Буду вже стартувати ввечері. Там і зустрінемось. Так що до вечірнього виходу. 17:45. Прийшло время для вечірньої зміни в таксі в місті Дніпро. Виїхав я в 17:30, зробив вже одне замовлення по бізнесу. Савкіна, в общем, Савкіна на Яворницького 72А привіз трьох дівчат, 242 за 9 кілометрів. І зараз їду на замовлення, повезу Крістіну з Яворницького 57 на Громова 7. 150 за 3,5.
Відвіз дівчину на Громова. Все хорошо. Так, зробив вже два замовлення ввечері. Вівторок. Шоста година вечора. Я вже зробив два замовлення. Зранку, нагадаю, зробив 4 замовлення. Десь за 2 години часу. І тепер вже два замовлення є. 837, 6 замовлень, каса 837, і там 80 було чаю вранці. О, бізнес, бізнес, це чудово. Це чудово, що бізнес. З Філософської на набережну 37. 158, 4,2 кілометри. Ну що ж, поїхали. Не доїхав я. Скасували замовлення. І навіть компенсацію мені не дадуть за це. Бо там пройшло не менше 3 хвилин. Та й я далеко ще був до них. Ну нічого, почекаємо наступне. Щас десь нормально запаркуємося на Філософській. Тут особо і нема де. Так, станемо та й пойдет. Так, взяв замовлення з Савченка на Аполло будемо їхати, 140 за 4,6. Відвіз хлопців на Аполло. 1,17 коефіцієнт був по стандарту, 139 за 4,6. Закриваємо, все добре. Так, ну и где-то б нам на Аполло, на парковку поїдемо, мабуть.
Прийшло замовлення по бізнесу, 1.05 коефіцієнт, на квартал поїдемо з Аполло, как раз подача тут 50 метрів. Что он пишет 100, если я на точке почти. В общем, 209 за 6,6. Ну що ж, поїхали, подъедем ко входу. Так, відвезли хлопця воєнного до кафе. 209 на карту. Так, і що на кварталі? Ми на кварталі. На кварталі. Вернее, між кварталом і Тополем. Отут от. Отут от знаходимося. Ну що ж, почекаємо. В принципі, захватує і Тополь, і квартал, якщо що. Туди і туди можна. Болта включу. Надобавляв секторов в фільтр центр і забув їх убрати. Прийшло по стандарту з квартала на Титова. 113 за 4. Ну так як тут стою і вообще глушняк. Поїдемо на Титова все ж таки поближче к цивілізації. Привіз двох мужичків на Янгеля. Так, і надо би нам в центр якось. Якось би в центр махнуть. Прийшло замовлення по комфорту на парус. Хоча я нічого такого не виставляв і не збирався. Ну раз прийшло, поїдемо. Ну там подивимось, може вийду ще. 261 за 13. Ну що ж, помчали з Аполло на Діївську.
Так, буду завершувати на сьогодні свої покатушки. Всі замовлення сьогодні були по uklon. 10 замовлень, 22 гривні за кілометр середня вартість. 3 години ровно проїздив ввечері, 2 години десь примерно, трошки менше даже, вранці. Ну, в общем, пусть буде 5 годин. Каса 1407 гривень без комісії, плюс чай 85 гривень. Итого 1490 гривень. Пробіг. Пробіг 91,5 зараз. Но Ще додому доїхати пару кілометрів, і сьогодні я десь 12 или 13 кілометрів по своїм справам їздив. Тобі ж, ну, 82 кілометра. Не, нету. Блин, эти попрошайки. Ой, в общем, 82 кілометра. Итого 1490 каса мінус 300, 330 це витрати на паливо. Чиста каса 1160 гривень за 5 годин праці. Такий от вийшов вівторок. Така от вечірня коротка зміна, ну плюс ще утрішня, в общем. І так ще й прийшло замовлення в сторону дома по комфорту. За 265 гривень привіз. І простояв хвилин 15, нічого немає, навіть з паруса на камні. І то нема замовлення. Так що на цьому все. Дякую, хто подивився. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Всім дякую, всім пока.
Time we spent together, no one knows me better than you. Oh, as beautiful as ever, make it last forever. Nothing else matters but you. 24 hours a day, you stay in my head, and I just don't think it's normal. You could be another mistake. I'm open Too much, too honest with you. What can I do?